Дорога, звісно ж, польова. Можна навіть дати трошечки газку. Пустився дощ, це, звісно ж, шашличок. До нас завітало маленьке лисенятко. Не даремно ми сюди йшли. Наш уловчик на сьогодні. У-ху! І її несе прямо до нашого берега. Здійнявся такий сильний вітер. Хвилі, як на морі. Здох акумулятор у неї. Ми навіть не знаємо, чи можна сюди зайти, чи ні. Останні моменти по підготовці до нашої невеличкої подорожі. Бажаєш нам вдачі? Погодка сьогодні досить непогана. Ми прямуємо до магазину затариться їжею, водичкою, ну і всім необхідним те, що ми ще не зібрали. Виїжджаємо з міста Олександрії о 10:40. Шлях займе приблизно годинку часу. Все залежить від того, яка дорога буде. А це їдуть наші друзі попереду з нами. Дорога, звісно ж, польова. Тут взагалі кам'яна почалась з якимись кусками асфальту. Але ми із своєю машинкою з кліренсом скільки, 17 сантиметрів, да? Сколько?
Ти що, якби 17, 12.
Менше 12 сантиметрів. В принципі, поки що їдемо нормально. Фігова дорога не весь час. Можна навіть дати трошечки газку.
Та я боюся.
Ух. Ех, ненька Україна наша. Песик, іди сюди, я тебе погладю. Іди сюди, іди сюди, не бійся. Ні, машину боїшся. Ну, я курочка. Ти боявся машину. Хороший песик, хороший песик.
Ні, це таке, типа, як клуб. І оце ви сразу повертаєте, добрий день.
Здрасте.
Доїхавши вже до самого села Нагірне, ми вирішили запитати дорогу до нашого місця призначення в місцевому магазині. Продавчиня з цього магазину люб'язно згодилася нам допомогти.
Оце ж воно за каміння.
І отут аж є місце віддихати.
Да. Да.
Отут коли жив Коля, який втопився, ви його знаєте? А там Люда, його жінка, вона там живе?
Да. Да. Ну, алкоголічка, господи, прости.
Да, і він.
Да.
А ти знаєш тут?
Ты все знаешь.
Клас.
Есть такое, да. І син же втопився, щоб ви понімали, да.
І син втопився, я знаю.
Ага. Оце правильно вас веде дорога.
Але поганий інтернет і глючить. Пише, через 800 метрів повертайте, а ми вже на поворот.
Да, ну ви чуєте, оце ви зараз сразу наліво, це за магазином, поняли?
За магазином наліво.
Це клуб. І отак по прямій йде дорога така, о, ну така.
Спуск вже безпосередньо до самого берегу Дніпра був досить важкий для наших автомобілів. Нахил дороги дуже різкий та все заросло бур'янами.
Для таких подорожей, звісно ж, більше підійде якась повнопривідна машина. <laughs> Інструкція до палатки. Зараз вперше будемо розкладувати палатку. Прибули на місце. Погода, звісно, не шепче, але маємо надію, що завтра буде трошки краще. Полянка тут огонь. Палатку розклали ми досить швидко, але пустився дощ, тому ми її накрили чорною плівкою і сидимо в машині. Чекаємо, поки погода стане кращою. Погода потрошки налагоджується, і наші хлопці вирішили встановити шатер. Діло починається, звісно ж, з інструкції.
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
А чо?
Бо так.
Прийшли на допомогу хлопцям збирати цей шатер, тому що <laughs> ти як Ісус там стоїш.
Это Господь, Господь и.
Так, шатер вже стоїть. Одна палатка в нас вже розложена, погодка потихеньку налагоджується, виходить сонечко, хвилі як на морі. Отакий імпровізований туалет збудували хлопці, натягнули між чотирьох дерев плівку чорну, викопали там ямку, яку можна буде потім присипати ґрунтом, коли ти зробив всі свої справи. А ще буде така шторка, яка буде так закривати тут вхід.
А потім знімеш.
А потім зніму сам процес, да?
Я какаю в туалете.
Розібрали ми свою палатку вперше, просто тупо її з магазину ніколи не розбирали. На природі розклали вперше. І матрац під неї теж розкладали вперше. Розміри співпали чітко. Дімончик там вже розкинув удочки, скоро буде в нас рибка. Тим часом другий намет уже розкладений. А ми готуємо вечерю цього вечора. Це, звісно ж, шашличок за приїзд. Тут шумить Дніпро, наче море.
А пахне як вкусно.
Опа, плотвичка есть. Уже первый улов на уху. Опа.
Моє золотце.
До нас завітало маленьке лисенятко. Вона нанюхала, мабуть, якусь їжу. Нюхає наше моюще для посуди. Да, відкривай, може ми його ще знімемо. Да, давай, уа, лисиця! Маленька.
Офигеть.
Привіт! Давайте їм дамо кусок м'яса.
Давай кинем кусок мяска.
Дай я ручками дам.
Дивись, щоб він тебе тільки не коцнув.
Нічого не цяпне. Іди на. Ідеш? Злякався. Не шевеліться. Лисенятко, який ти О!
Місце і правда дуже дике. Це лисенятко в подальшому приходило до нас так багато разів, що ми вже навіть встигли до нього звикнути. Через усвідомлення того, що поряд гуляє багато різних звірів, спати в наметі було трохи страшнувато. Але, як бачите, всі ми живі й здорові.
Уходиш!
Ну і без...
На вечір, звісно ж, грілися біля багаття, спілкувалися на різні цікаві теми та співали пісні.
А вона тепер любить Івана.
Ранок нас зустрів знову не дуже гарною погодою, але поки що тільки 9 година. Тому маю надію, що розпогодиться. Ми вже тим часом прокинулись і намагаємось попити гаряченького чайку.
На сніданок у нас була яєчня з вчорашнім шашличком.
Ми вирішили скористатися якоюсь стежкою. Можливо, вона нас виведе на гору, де відкриваються дуже такі файні види. Коротше, як дійдемо, подивимося. Недаремно ми сюди йшли, вийшли на гору. Шлях зайняв там буквально хвилин 5. Ось відірваний острів. Зараз прилив, тому багато водички, і він так відокремлюється, чайки літають. То красота взагалі просто.
Ось на цій полянці відпочиваємо ми. Ось отут. Наш уловчик на сьогодні. Уху!
А звідка нема, бач?
За бочину. <laughs> Да.
Зацепила случайно.
Наша рибалка не дуже вдала, тому природа нам підкидає сюрприз, воно рибина, і її несе прямо до нашого берега.
Ого,
Здоровенна. А ось і ця рибка ближче. Мабуть, вже тижня два тут плаває і от прибило його прямо під наш берег. Зараз викине взагалі на пісок. <laughs> Буде тут розвивати нам дисципліну. Просто здоровенна, а воняє ще більше. Їй богу, фу.
Фу.
Що ж, здійнявся такий сильний вітер, що ми тепер маємо тримати наш шатер, тому що його зносить. Ми тільки почали готувати їсти і нічого не встигли. Зараз буде дощ, там таке заходить, хай Бог милує. Тим часом наші друзі накривають свою палатку чорною плівкою від дождю, тому що несе таке там, наша палаточка вже накрита, за неї ми не переживаємо. Хвилі, як на морі. Штормить дебело нас. Але нічого, в цьому є свій кайф. Це якась не відпустка у нас, а вижить любой ціною передача.
Меня зовут Беар Гриллс. Я покажу вам, чего стоит выбраться живым из опаснейших мест на Земле.
До речі, ми змайстрили такий імпровізований душ. Заклеїли тут стрейч лентою, сюди можна зайти і покупатися. Вітер нарешті втих і вже немає того шторму, який був. Нарешті ми можемо просто сидіти і насолоджуватись відпусткою, відпочинком. Правда, наша кісуля здох акумулятор у неї, і дякуючи Дімону, що в нього є все, ми зараз її прикурили, і вона тепер знову на ходу. Ну, а ми з Анею на чилі на розслабоні слухаємо шум хвиль, дивимось на це прекрасне небо, кайфуємо. Ні, це не драг рейсінг. Просто чоловік попросив потримати машину на оборотах, щоб краще зарядився акумулятор. Хто це в нас тут такий гарненький сидить? Після того, як закінчилися дрова, які ми брали з дому, ось таким чином ми добували сухі гіляки для багаття.
О!
Не тільки лисенятко вирішило завітати до нас в гості, а й ось цей гарненький котик. Мабуть, почув, що пахне їжею.
Швиденько поснідавши, ми зібрали речі та сміття і вирушили далі в ще одне цікаве місце.
Торчить якраз. Все, ми вже визбиралися додому. Палатки, шатер, все спакували. Отак повинна виглядати поляна після того, як люди відпочивають. Жодної пляшечки, жодного фантика, без сміття. Все, пока! Виїхали з нашого місця відпочинку і прямуємо зараз до Андрусівки подивитися на замок. Поки що чешемо польовою дорогою. Прибули ми до цього замку. Зараз покажу трохи ближче, супер класне місце для відпочинку. Просто столик у віп-місці для особливих клієнтів. Підійшли ми ближче до замку, але дуже багато води. Все таке підтоплене трошки. Ми навіть не знаємо, чи можна сюди зайти, чи ні. Зараз обійдемо ще з другої сторони, подивимось. Але тут досить гарненько все одно.
Як ви вже, мабуть, зрозуміли, це не середньовічний замок. Це сучасне будівництво прямо на березі Кременчуцького водосховища у околицях села Велика Андрусівка. Це місце має історію у всього якихось 10 років. Будівництво почав місцевий фермер, ймовірніше, як майбутню базу відпочинку. На перший погляд було не дуже зрозуміло, чи продовжується будівництво, чи його заморозили, але наявність охорони та собак навіюють думки, що колись це все ж добудують.
На території цього замку є такі вже готові місця для відпочинку. Також є мангали, навіть є така тринога для каструльок.
Ой, телефон впав з рук.